Чернігів вперше за всю історію став володарем срібної шахової корони. Нагороди і титул однієї з найсильніших команд України з цієї інтелектуальної гри привезли четверо місцевих працівників освіти, які тренують юних шахістів в обласному центрі. На всеукраїнському турнірі чернігівські спортсмени, серед яких два кандидати та два майстри спорту, переграли іменитих суперників із шістьох областей. Вони були за крок до золота і лише по очках поступилися кримській збірній, з якою у фіналі зіграли у нічию.
Вот самый сложный соперник был с Крымом, мы с ними сыграли в ничью. Это был очень хороший результат. В Крыму у них на первой доске гроссмейстер играл, на второй доске международный мастер, на третьей доске кандидат и на четвертой доске женщина играла мастер спорта Украины. То есть команда у них была очень сильная.
Шаховий спорт один з небагатьох, який у Чернігові нині переживає чи не найкращі часи, з гордістю розповідає керівник місцевої команди Андрій Леоненко. Наші діти з честю виступають на титулованих міжнародних змаганнях, а тепер і їхні наставники показали достойний приклад.
Сейчас у нас область поднимается. Раньше, когда вот это еще мой отец играл там 30-40 лет назад, они не могли, это, никто у них на Украине никакого места не занимал. А сейчас у нас он уже на Украине командное мы заняли вот второе место. У нас игроки есть, которые одиночные занимали в призерах.
А все тому, що чернігівські спортсмени розробили власну стратегію гри на староіндійському захисті, у розіграші якого рівним чернігівцям не знайшлося. Це авторський стиль гри, перед яким не встояв навіть кримський гросмейстер.
Саша Сущев готовился, потому что против него были гроссмейстер, международный мастер. Мы знали, что он будет играть. И Саша Сущев ни одной партии не проиграл. Таким у него много мастеров было на доске, почти все. И он сыграл очень хорошо.
Наразі наші шахісти чекають запрошення на міжнародний чемпіонат і вже розглядають майбутніх суперників.
Команды сильная Россия команда, потом США, Америка, у них сейчас там половину украинцев играет. Потом интересная команда есть во Франции. У них там и сильные шахматисты. Есть все сильные команды в Италии уже.
От тільки фінансовою підтримкою держава наших шахістів не балує. За виборене срібло вони отримали призових 1200 гривень на всіх і премію від управління освіти по 200 гривень на кожного.